Наше місто сьогодні прощається з молодшим сержантом Черкаським Константином Олександровичем. Був призваний до лав Збройних сил України, де він проходив срочну службу. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він був призван по мобілізації в свою частину, там, де він проходив строкову службу. Але так трапилось, що 10 жовтня 2022 року він помер. Не видержало серце нашого Константина. Йому назавжди останеться 26 років.